Усі народи, прославляйте Бога. Господь запише в літописі народів, такий-то там народився. Вони танцюють і співають, у тобі всі мої джерела. Усі народи, прославляйте Бога. Алілуя, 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 Алілуя. Вівці слухаються голосу мого, і я знаю їх, і вони йдуть за мною. Алілуя, Алілуя,
Алілуя.
Алілуя.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Йоанна. Тобі, Господи. Відбували в Єрусалимі обновлення. Зима була. Ісус проходжувався в храмі Соломоновим присінком. Обступили його юдеї і йому кажуть: докіль вже нас отак будеш тримати в ваганні? Коли Христос ти, то відверто скажи нам. Ісус же їм: казав я вам, та ви не віруєте. Дії, що чиню їх в ім'я Отця мого, вони свідчать за мене. Та ви не віруєте, бо не з моїх ви овець. Вівці мої голосу мого слухаються, і я їх знаю, вони за мною слідують, і даю я їм життя вічне, і не пропадуть вони повіки, і ніхто не вирве їх з рук моїх. Отець мій, який мені їх дав, більший від усіх, і ніхто не вирве їх з рук Отця мого. Я і Отець одно. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес! Дорогі улюблені в Христі, у кохані Божі діти, не віруєте, бо ви не з моїх овець. Сьогодні Ісус Христос говорить ці слова до людей, які бачили Ісуса, розмовляли з Ним, які аж нам важко повірити, що вони не повірили. Бо ми не раз так натурально говоримо, що важко нам вірити в того чи в щось, кого ми не бачимо або чого ми не бачимо. Нібито припускаємо, віримо, якщо ця людина наша рідна або добрий товариш, друг, приятель. Можемо вірити, але все одно десь є така потреба натуральна побачити це, зустрітися, доторкнутися. Хтось, наприклад, скаже, так як тепер такий час праці на городі, що ми вам виорали город. Ти можеш повірити, а можеш піти і сказати, я хочу побачити це, переконатись, заспокоїтись, повірити так вповні. Тому святий Петро Апостол колись скаже Ісусові, я вірю, але моєму недовірству треба зарадити, треба доказати. І так само, власне, скаже хтось, хто був свідком чуда Ісуса Христа, Його оздоровлення. Треба доказати наше невірство або віру впевнити. І сьогодні Ісус ще раз показує нам таку правду навіть в нашому житті, що ми, коли би шукали, не дай Боже, Господа Бога такого придуманого собі, якогось в уяві, сфантазували собі такого Бога, якого немає, або що Бог мусить щось зробити для нас, з певними очікуваннями йдемо до Бога, або навіть вимаганнями, то Ісус каже, це не є віра. Віра – це тоді, коли ти насправді маєш потребу, маєш вимагання, маєш безвихідну ситуацію. Але просячи Бога про Його допомогу, завжди можемо казати: Господи, нехай буде Твоя воля. Тому що наша воля є ограничена, вона є в рамках, вона не може розуміти чогось більше. Господь не має бар'єрів. Ми можемо просити Бога про здоров'я, про щасливу дорогу, про благополуччя, Але завжди варто сказати: Господи, нехай буде Твоя воля, тому що тоді ми насправді розуміємо, наскільки Бог в своїй доброті приходить до нас зі своїм планом спасіння. Тому сьогодні хочемо бути цими правдивими вівцями Ісуса Христа в Його отарі, яка називається Церквою, спільнотою Костьола. Хочемо бути цими правдивими учнями, які вірують, і так як Ісус вимагав від Томи апостола: ти побачив і повірив, але щасливі ті, котрі не бачили, а повірили. І хочемо цю нашу віру розвивати, нею жити і в такій вірі правильній, правдивій Божій, прославляти Бога на землі, а колись в небі. Амінь. Христос Воскрес!